Так, привіт. Привіт усім! І ви на каналі OliaWorld. І сьогодні я вам буду показувати свій будній день канікул. Не школи, а канікул. До речі, якщо вам цікаво, чи я купляю пакети, то це правда. І вчора мені тато дозволив купити пакет Панда Піжама Паті. І в мене вже три палатки. Так що розпочинаємо наше відео. Так, ти маєш поїхати до бабці Лесі. До бабці Лесі, добре. Зараз пакуєш речі і поїдеш. Ага, на канікулах до бабусі це дуже файно. Ага. Все то файно. Зараз ми знайдемо ще твою валізу і поїдеш на канікули до бабусі. Мені треба щось спакувати. Треба свою маску. Але чому ж вона не ставиться, так що я з нею не поїду, моя піжама. Так. Це мій одяг на двір. Одяг на двір і хатній одяг на мені. Зараз я вдягну одяг на двір. Хатній одяг сюди. Так, і мені треба вдягнути інші черевики. Зараз я лише їх знайду. Тут у мене багато черевиків. Всі черевики, тільки немає тих, що мені потрібно. А це шкарпетки. Де мої черевики? О, знайшла. Так. І треба поїхати до бабусі. Так, далі мені треба вдягнути куртку. Так, курточку вдягаю свою. Ой, це не моя куртка. Це не моя куртка, це не моя куртка. Моя куртка інша. Так, я думаю, що я заспакувала, але ще треба, може, якісь. Я з бабцею піду ніби купатися, і бабуся дуже хоче. Що можна ще взяти все. І ось це. Все. Я зібралась, мам. Добре, зараз тато тебе відвезе. Але ще рушничок не забудь. Що, і рушничка бабусі є? Я не знаю, але думаю, що є. Так що все буває. Все буває. Ти мені тато не береш? Ні, телефон теж. Добре, мама, я чекаю. Зараз вдягаюся і чекаю на тата. Тато, що ти вернувся, коли мене завозити? А, та.
Ну, все, мені треба ще вдягнутися. Так, мені треба свою куртку вдягти і все. І погнали. До бабусі. Так, Оль, ходи. Треба така смішна курточка. Так, ідемо, Оль. Зараз ми сядемо у машину. І багажник зараз я. Так, сідай, Оль. Я сіла. Так, і тепер їдемо. До речі, Оль, бачиш цю локацію, та вона не сьогодні відкрита. Вона мала сьогодні відкритися. О, клас! Що вона сьогодні відкриється? Це просто вау! І бачите, має бути, напевно, оновлення. Майже приїхала Оля. Все, ми приїхали. Виходь і бери свій рюкзак. Я з тобою зараз зайду до бабусі у дім. Добре, тато. Так, щоб все просто я на себе взяла. Я хотіла подивитися. Так. Де там бабуся наша? Так. Привіт. Привіт, Олі. Як ми давно не бачили. Ходи до мене додому, зараз я тобі все покажу, ти все розкажу. Добре, бабця. Бувай. Так. Я тебе така класна вітальня, як можна собі лягти. Угу. Слухай, просто. Так.
Ось. Тут ти будеш спати. Я тобі так сказала. Можеш собі сюди одягти. Ти можеш роздягнути. Зараз я роздягну. Сюди можеш таке поставити. Так. Це сюди. Ну, що просто я тут бабусю поставлю. О, так. Бабусю, а що буде їсти? Я приготую піцу. На, давай разом приготуємо. Давай. Так. Сюди. Або ми її замовимо. Так, давай замовимо. Так, а що ти будеш картоплю фрі? Дві піци. Я хочу з пепероні і ще. Я хочу ще одну з пепероні. Зараз ти будеш мати дві піци. Картоплі фрі. Я хочу дві картоплі фрі. Я ж теж буду це. І два. І два. Ще одне морозиво. А я буду ось так. Так, зараз сідай. Буду складати. Так, сіла. А можна як ми тут будемо? Мені тут якось дуже сподобалось. Гаразд, сідай. Так, ну, я взяла таксі. Я на середню поставила. А потім зараз я поставлю сюди. Моя картопля фрі, моя, моє, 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 моє. Я хочу. Так, я візьму піцу. Я можна було. Це що? Ложки. Я хочу це. Я все, що Ой, класний музик. Музик мій. Так, ага. А що на дворі, а на дворі басейн. Кажи! Вау! У-у-у. Вау, це так класно. Так, давай переставимо оце сюди, це сюди, це сюди. Та, так гарно виглядає. Ці кущики можна сюди поставити. Все, дуже гарно. Завдяки тобі у мене тепер гарний садочок. Так. Що в нас тут? То все гарно, все йде. Так, далі можеш собі вже все сама. Гаразд. Можна подзвонити? О, я ж тут телефон не взяла. Ну, я не положу. А я піду покупаюся. До речі, це мій вуличний одяг, мені треба хатній взяти. Ось мій хатній одяг. Так, тут ще треба зняти свої з них черевики, бо вони для плавання чомусь не підходять. Я йду плавати. Так, що це у нас тут? Треба це забрати в підвал. А тепер тут гарно. Тут та де мій рушничок? Можна. Стоп, а чому це тут? Я хочу це не тут поставити, а тут взагалі то. Ну, нехай собі тут буде. Так. Ну, як добре. Так, тепер йду в душі трохи пополоскаюся. Сюди можна поки свій рушничок повісити. Ходжу в душ. Рушничок у душ. Так, остався. Ой, як тепленько. Що мені сказати? До речі, я приїхала до бабусі, бо я зараз у реальному житті також приїхала до бабусі. У реальному житті також я зараз у бабусі. Навіть знімаю відео тут, але я не знаю, як я його буду викидати туди. Так, вийшов. Ой, я виключилась. Сюди.
О. О, ну так добре, якщо ніколи не було. Навіть в мене вдома такого немає. Якби в нас вдома був такий душ. Може, попрошу у бабусі, щоб нам подарувала. Так. Зараз. Так, потім витриш. Ні. Так, треба себе витерти. Угу. Так, а тепер треба йти до бабусі. Так. Передягайся. Угу. Тут було добре трохи купатися. Тут такий файний душ, ти хочеш подарую? Я хотіла це навіть спитати. Дякую, бабусю. Ах. Я собі поспи трошки. Забудь завжди. Хотіла тепер з'їсти, замовлю, що таке смачне. Так, треба сісти і замовити їжу. Там в нашому телефоні. Ставимо нашому телефон. Що ми не будемо їсти, ми будемо їсти корисну їжу. Одну морквочку, два помідори, ой, краще дві моркви. Дві, три. Буде корисніше. Одну та кашу одну і сир. Все можна зараз. Ось таке. Так, треба лише почекати. Молодець. Полетіла, полетіла. Так, поставимо в холодильник. Так.
Я не можу відкрити сама свій холодильник. Завжди його відкривала. Що це таке сталося? Нічого. Так, зараз буду готувати. Треба взяти один шматочок цього. І підігріти. Ні, підігрівати ми будемо пізніше. Все будемо сюди ставити. Нехай тут буде, чи ми будемо все сюди ставити. Одне таке. Потім таке. Потім помідорчик. Помідорчики я, наприклад, усе люблю. Особливо з макароном. Так. Ось таке ще один помідорчик. Щоб його. Чому зникає помідор? Я давно запитання, чому зникає помідор? Може, він за вогонь? Ні. Прикол. Морква. Так, чи це? Що? Сиро. Морква. Морква зникає. Це коїться там в будинку. Будинок привидів. Напевно. Так, підігріваємо це, потім це. Готово. Це. Може, трошки підігріємо. Готово. Тепер можна кликати Олю, будити Олю. Так. Оля. Оль, ходи їсти. О, їсти вже є. Файно. Так. Ходи, ти перша, ні. Тут ти. Так, я перша. А бабцю зараз витягну. Так. Мяу. Я вже хочу їсти. Няма, няма. Яка смакота. А кашку ще можна? Я зараз підігрію для тебе. І поставимо сюди.
Їж. Дуже смачно. Так, а допомогти щось зробити. Ну, не знаю. Нічого тут не сказала. Я хочу зробити дуже смачну кашу. Так. О, нарешті. Мені треба багато цих рибок і каші. А потім спробую їх змішати. Цікаво, що вийде. Так, робимо по одному. Вау. Ой, бо це теж треба було зробити. Зараз зробимо так. Рибка мені. Так. Тепер можна жити. Так, їж, да. Дуже смачно. Так, тепер зараз я хочу піти погуляти, може, друзі зустріну, може, в тебе живуть зі мною. Дехто називає, не пам'ятаю. Так. Цікаво, що я зустріну друзів. О, привіт, Оль. А Злата пішла з Віктором гуляти. А куди? А, туди, біля того фонтану. А, ну тоді я зараз підійду до них. Так. О, а давай тут зробимо. Ну, я не знаю, може. Почекай, ну, Оля ж там теж пішла. Так чула, що її бабуся приїхала. Ну то давай почекаю тоді. Привіт! О, привіт, а ми саме про тебе говорили. Так. Вау. Я ніколи цього не бачила. А це копійка? Вау, який гарний вулкан. Ой. <laughs> Вулкан каже. Тепер я собі спробую, зато я тут ще ніколи не вау! Хочу Сумку. Добрий день. Можна безплатну сумку? Так, беріть. Стільки всього класно. Я ніколи ще в цьому місці не була. Ой, вибачте, не випадково сюди зайшла. Так, що тут це було? Так. Зараз я відійду, друзі. Я надіюся, вам це відео сподобалось. Ставте лайки, коментарі під це відео. Усім па-па, усіх люблю!